В ефірі останні спортивні новини, в студії Олег Хендриксон. Вітаю вас! Сьогодні в дитячо-юнацькій спортивній школі номер 10 урочисто відкрився 17-й міський турнір із баскетболу серед юнаків та дівчат. Ці змагання присвячені пам'яті засновника турніру, почесного громадянина Кривого Рогу, народного депутата України трьох скликань Вадима Гурова. Першими почали змагатися хлопці.
Традиційно заключній частині баскетбольного турніру пам'яті Вадима Гурова передував попередній відбір, за результатами якого до фіналу увійшли вісім кращих команд, сім районних і збірна закладів профтехосвіти. Сам турнір є одним з найпопулярніших дитячих змагань у місті і щорічно збирає майже 200 учасників.
Это хобби, любимая игра. Я думаю, поиграть в команде всегда приятно. Мы будем делать все, что в наших силах, все возможное. Я надеюсь на победу.
Мы тренировались, вполне хотим хотя бы занять третье место, это будет вполне достойно.
В дальнейшем можно было бы отбирать игроков на участие в чемпионатах Украины, там, Европы. Это полезный очень турнир для всех детей, которые участвуют в нем.
Баскетбольний турнір пам'яті Вадима Гурова відкриває для молоді гарну перспективу у спорті високих досягнень.
Как один из примеров могу вам привести Игоря Зайцева, члена национальной сборной Украины по баскетболу. Виталий Мальчевский, кандидат в члены национальной сборной Украины. И целый-целый ряд игроков, которые выступают сейчас в Суперлиге.
Організатори турніру подбали, аби він пройшов, як і за життя почесного громадянина Кривого Рогу Вадима Гурова, на високому рівні. На урочистому відкритті турніру міський голова Юрій Вілкул, звертаючись до його учасників, зазначив, що дитячий спорт у місті й надалі буде розвиватися і підтримуватись.
Кривий Ріг – це те місто, що підтримує спорт. Як би не важко було, ми будуємо нові спортивні зали, будуємо спортивні майданчики. Не закрили жодного кружка, жодної секції. І я вважаю, що спорт в нашому місті буде все більше і більше розвиватися.
Мер побажав учасникам турніру перемог і гарних спортивних досягнень. Турнір серед юнаків триватиме протягом цього тижня. Далі естафету турніру продовжать дівчата. Валерій Кожухар, Олексій Правицький, програма «Місто спорт».
У Кривому Розі пройшов міський відкритий чемпіонат зі змішаних єдиноборств ММА України. Ці змагання стали відбірковими на участь у національному молодіжному чемпіонаті. З подробицями Ігор Кононенко.
У традиційному міському чемпіонаті зі змішаних єдиноборств ММА Україна взяли участь близько 100 спортсменів. Серед них і представники Тернопільської та Дніпродзержинської федерації, які приїхали до Кривого Рогу перевірити власні сили і паралельно з цим підготуватися до більш відповідальних змагань. Боротьбу за медалі вели бійці з восьми криворізьких клубів, де культивується цей вид спорту. До речі, у нашому місті розділ змішаних єдиноборств та фул-контакту поступово набирає популярності. І все більше хлопців та дівчат віддають їм перевагу.
ММА набирает обороты, поэтому все более и более людей приходят В том числе и молодежи, которая занимается, хоть спорт и жесткий, но тем не менее очень много клубов, которые приходят и выступают на наших соревнованиях.
Згоден з попереднім респондентом і один з кращих бійців на цих змаганнях Євген Ключніков. Через кілька секунд після переможного фінального поєдинка він погодився поміркувати на тему переваг змішаних єдиноборств над іншими бойовими мистецтвами.
ММА — это прежде всего <clears throat> смешивание всех стилей. Ну, тут нельзя просто бить или просто бороться. Надо все по чуть-чуть слаживать и этим самым выигрывать. Поединки проходят 2 по 2, ну, 2 минуты по два раунда. Ну, устать, в принципе, сложно. Но 2 минуты, еще минута отдых. А так все сильные, все хорошие.
Переможців у різних вікових та вагових категоріях було багато, тому немає сенсу їх перераховувати. Єдине, що можна сказати, що за підсумками цих змагань була набрана команда, яка виступатиме у складі збірної області на квітневому молодіжному чемпіонаті України. Його прийматиме Житомир. Ігор Кононенко, Олексій Правицький, програма «Місто».
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. Бережіть себе.